Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка, на каналі Сузір'я Казок. Як ми з татом будували хатину. Моя мама часто повторює, що я, коли виросту, стану винахідником, тому що я вічно що-небудь вигадую і створюю. Мій тато, якого всі звуть містер Майстер, завжди допомагає мені в цьому. Одного разу я намалював дуже гарну хатину. Дивись, тато, цю хатину я хочу побудувати разом із тобою. Добре, Мартіне, попрацюємо над цим, відповів тато. Для початку підготуємо будівельні матеріали. Нам потрібні дошки й колоди, вигукнув я, задоволений тим, що ми відразу взялися до роботи. Ми пішли до лісу і назбирали цілий оберемок сухих гілок. Не думаю, що вони нам підійдуть, мовив тато, і надто вони всі нерівні, але все одно візьмемо їх з собою на дрова. Повернувшись додому, ми склали дрова під навісом. Потім приладнали до машини невеликий причіп і поїхали на завод, де роблять ящики. Ці дошки підійдуть нам ідеально, зрадів я. За допомогою підйомника ми повантажили дошки в машину і щасливі поїхали додому. А ще нам потрібні цвяхи, згадав тато, і ми на велосипедах вирушили до крамниці будматеріалів. Ми по цвяхи, сказав я, підійшовши до прилавка. Вони мають бути довгими й міцними. Повернувшись додому, ми почали працювати. Я полірував дошки наждачним папером, а тато збивав їх цвяхом. Мені теж схотілося забити кілька цвяхів, але це виявилося не так просто, як виглядало. Перший цвях зігнувся, і татові довелося його випрямляти, а під час другої спроби молоток ударив не по цвяху, а по моєму пальцю. Ой, як боляче, закричав я. Добре, що відразу прибігла мама з аптечкою і забинтувала мій палець. За кілька днів старанної праці в нас вийшло зробити хатині два вікна, хоча вони дещо відрізнялися від тих, які я намалював. Зробити двері було ще важче, тому що вони мали підходити за розміром до дверного прорізу. На щастя, ми знайшли дверні петлі в ящику для інструментів, і тепер наші двері могли відчинятися і зачинятися. Але найскладніше було спорудити дах. Ми зробили його трикутним, як на справжньому будинку. Ми з тобою справжні архітектори, сказав тато, коли нарешті знайшов мене й собаку під новим дахом, де ми сховалися.
Коли хатину було збудовано, я вирішив поставити її на найвищому місці в саду, на пагорбі. Ми навіть прикріпили мотузяну драбину, щоб підніматися по ній до хатини. Це виглядало чудово. Оце так! – вигукнула мама, коли побачила наш витвір. Наступного дня ми з друзями влаштували запеклу битву. Хай живуть пригоди, кричали всі. Ми боролися, як справжні лицарі, і моя оселя витримала всі атаки. Вона виявилася найкращою фортецею у світі. За тиждень друзі знову прийшли до мене в гості. Цього разу ми вирушили в джунглі. Біжімо скоріше, ховаймося, волали ми, коли зрозуміли, що дикі звірі хочуть нас жерти. І ми помчали чимдуж, щоб сховатися в нашій хатині високо на дереві. Наступного разу хатина стала будинком із привидами. Там кругом були примари, відьми, чарівники і різні монстри. Усюди чулися дивні й таємничі голоси. У-га! А якось вдень, коли ми спокійно спостерігали за нашим замком, зненацька з'явився страхітливий вогнедишний дракон. «Усі до бою!» – закричав я. Ми дружно накинулися на дракона, схопили його і зв'язали мотузками. А коли мої друзі після наших подвигів розходяться по домівках, щоб повечеряти й лягти спати, я повертаюся до хатини. Ці хвилини для мене особливі. Я сиджу біля вікна, дивлюся на місяць і шепочу: на добраніч усім, приємних снів. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась наша історія. Якщо так, підтримайте канал вподобайкою. Та до нових зустрічей. Бувайте!